Всім добрий день. Проблема дуже часто в холодильниках — це те, що він холодить нормально, але при цьому не вимикається. Може працювати постійно. За сутки може ні разу не виключитися. Но при цьому він холодить, повторюю, нормально. Морозилку я не беру до уваги, справа йде про холодильне відділення, холодильну камеру. В даному випадку холодильна камера знаходиться внизу. В основному вона знаходиться зверху, тобто морозилка, яку потрібно розморожувати, вона знаходиться знизу, це капельна система, або зверху. Терморегулятор тут знаходиться всередині, але також він може знаходитися і в кришці, верхній кришці холодильника, це в залежності від моделі. Якщо холодильник у вас нормально працює, більш-менш нормально холодить, то тоді цей спосіб вам допоможе. Якщо в холодильнику, в холодильній камері на задній стінці не образовується ізморозь, льод, така корочка легка льда, то тоді вряд ли цей спосіб вам поможе. Якщо при працюючому холодильнику на задній стінці тільки каплі води, інію немає, якщо отак от пальцем провести по задній стінці, не буде такого інія, то спосіб не допоможе. Якщо він буде, то допоможе. Закриваємо холодильник. Закриваємо холодильник. Включаємо холодильник. Він повинен працювати як мінімум 3 години. Після чого відкриваємо холодильну камеру. Наблюдаємо терморегулятор, наскільки установлений. Якщо він установлений на одиничці і не відключився, то це далі буду розказувати. Якщо він установлений у вас, наприклад, до максимума і не відключився, то робимо наступне. Впевнилися в тому, що на задній стінці є іній. І в цей момент, коли холодильник працює, потихеньку крутимо оцей регулятор в сторону уменьшення проти часової стрілки. Потихеньку. Зараз на тройці, да, от проходимо двойку, він працює, не відключається. Крутимо далі. Крутим, крутим.
І чекаємо той момент, коли отщолкне термостат. Обично він отщолкує ближче до одинички. Хоп, він там, допустимо, отщолкнув. І так оставляємо і користуємося холодильником тільки в цьому режимі, більше не накручуємо. І він буде відключатися. Якщо ж ви докрутили до одинички, ну далі не треба, бо він принудительно виключиться, нам це не потрібно. До одинички відкрутили, він не вимкнувся. Значить, робимо наступну процедуру. Виключаємо холодильник з розетки і вскриваємо цю кришку, добираємося до термостата. Першим ділом знімаємо цей регулятор, ось крутілку цю. Потім откручуємо оцю гайку. Достаємо заглушку, беремо отвертку, викручуємо болт. Тянемо на себе. Встрічаємо термостат. Обично термостати К59 фірми Ranco установлені. Обов'язково запоминаємо, як підключені контакти. Краще помітить. Тут на задній частині термостата є цифри 1, 4, 6, 3. От ви запоминаємо, де які були контакти. Знімаємо контакти. Ні, ми не знімаємо контакти. Так у нас контакти і залишаються. Все так у нас залишається. Ми розвертаємо термостат удобною стороною до себе. Можна зняти оці клеми з освітлення, перемикача освітлення. Розвертаємо термостат. Ось таким чином. Тут є два регулювачні заводських болта. Один. І тут в отворі знаходиться інший. Отут в отворі знаходиться інший. Коли ми це зробили, все підготували. Тут у нас так і залишається на одинички. Тепер ми закриваємо холодильник і включаємо його в сеть. І він працює у нас 3 години. Мінімум 3 години. Після чого готуємо маленьку викрутку хрестову, яка залізе в ось цей отвір.
Откриваємо дверь холодильника, впевнюємося в тому, що на задній стінці є ізморозь. І починаємо цей вінт, який утоплений, дуже повільно крутить проти часової стрілки. Може бути від декількох міліметрів до 3 оборотів максимум. Потихеньку крутимо до того моменту, поки не отщолкне термостат. Якщо ви зробили, ну, обично це хватає там 180 градусів дуже повільного обертання цього вінта. І, ну, простими словами, термостат стає більш чутливішим до, ну, скажімо так, відключать буде на самих мінімальних температурних режимах. Тобто в холодильній камері буде десь плюс 5, плюс 8 градусів. І так і залишаємо. Якщо він відключився в такому режимі, закриваємо холодильник і тестуємо його декілька разів. Повинен пройти цикл включення-виключення самостійно, після чого виключаємо холодильник з розетки, собираємо обратно цю кришку, термостат ставимо на місце і користуємося. Якщо спосіб з регулювання термостата вінтом вам не допоміг і холодильник все-таки не відключився у вас, то я вам рекомендую установити реле такого типу. Воно просто вмикається в розетку. Тут ви задаєте параметри, як ви хочете, щоб холодильник працював. Наприклад, ідеально зробити так, наприклад, 40 хвилин він працює чи 30. Оці ліпістки тут регулюються. Задаєте время, коли ви хочете, щоб він більше працював ночі чи днем. Одна поділка – це 15 хвилин. Тобто, якщо поділка нажата, то він буде працювати. Якщо відтягнути на себе, то він виключиться. Тобто, ідеально це там 30-50 хвилин він працює і 15 хвилин відпочиває. От в такому режимі він буде по-любому вимикатися. Стоїть вона дуже дешево. Якщо вас влаштовує температурний режим вашого холодильника, він працює на термостат, ви не хочете міняти, але то совітую все-таки купити таку штуку і поставити.
Причина, яка я не сказав, що чому холодильник працює і не виключається. Дві причини може бути. Це або утечка фреона, перша розпространена проблема, або забита система, друга проблема. Що перша проблема, що друга, це, скажімо так, дорогі вирішені питання. В деяких випадках краще купити новий холодильник. Ну, повторюсь, якщо вас влаштовує температурний режим вашого холодильника на даному етапі, то це самий оптимальний варіант.